Я хочу, щоб ми, глядачі, бачили не тільки самих тварин, а й сприйняття одних звіряток іншими, величними мавпами, які вважають себе людьми. Починаємо.
Саме цими словами починається вистава «Звірині історії». Серед тварин персонажів бабак, коти, індики, лемінги, бурундук, корови, качкодзьоб, кажан, миша, бабуїн та папуги. Першим персонажем став бабак, якого зіграла акторка Ірина Рура.
Моє правило! Життя коротке! Якщо можеш щось прожувати, їж!
Актори не передавали поведінку тварин, а брали окремі упізнавані риси, дрібні рухи та особливості поведінки, розповідає Ірина. Роль бабака виявилась складною.
Секрет розкажу, що вчора ми навіть вирішили, що одного у фрагменту не буде у виставі. Але зранку я прокинулася, така: ні, я зможу. І ми доробили. Ми це крутили, етюдним методом ми це пробували. Там, наприклад, спочатку я там повинна була грати бабуїна, а Ангеліна бабака. І ми ось так крутили, крутили, так. Ми повинні були грати лемінгів, але ми ось так якось в процесі це всі разом створювали і розуміли, що ага, напевно, вигідніше для вистави там буде зіграти лемінга Ангеліні, там, і для діапазону там її ролей.
Ангеліна Павлюк зіграла бабуїна.
Дитя великого бабуїна відчуває, що повинен виконати свій обов'язок, витравити шкідників, які розповсюджують цю безбожну брехню. Хтось повинен взяти ініціативу в свої руки і навести порядок, розірвати їх на частини зубами, показати, які вони!
Скажу, чому словами, це ось тут десь. Це десь отут от воно було найважче. Найважче було зрозуміти персонажа.
Ольга Марфіна зіграла бурундука у цілковитій темряві.
Спочатку ми його жаліли, потім засуджували, потім вирішили, що він просто навіжений. І це виправдовує все. Всіх щось болить, в нього своя історія, і в ній він дуже-дуже глибоко в лабіринтах.
Виставу підготували за місяць, хоча працювати над нею почали рік тому, розказав режисер Євгеній Карнаух. Репетиції вистави актори поєднували з роботою в інших постановках та викладанням у театральній студії для дітей.
Останні 2-3 дні ми працювали десь по 16 годин на добу. До цього було трохи легше, там 8-9. Колись я потрапив на виставу одного харківського театру, який ставив роботу за цією п'єсою, і мені дуже зайшов текст.
Зважаючи на те, що вже виданий наказ про створення цього, він вже повинен бути в репертуарі. В творчості не може бути такого, знаєте, можна відрізати, от, творити з 8 там, до 6 чи до 5. Це є процес доволі серйозний. Молодь свою енергію намагається творчо реалізувати, і це дуже потужно, і це класно.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.